Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Тарнушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, завтра у нас відповідальний день. Наші випускники складають іспит в сервісному центрі. І ми прийняли рішення зробити вам такий урок під назвою «Педагогічний крик». І пан Сергій, він погодився приймати участь у зйомці. Шановні, значить, дивіться, як потрібно побудувати, побудувати план проходження іспиту в сервісному центрі. У вас повинен бути план А, план Б, план С. Не треба там їх триста тридцять шість планів. Три плани. І так, ви в спокійній домашній обстановці відповідаєте на наступні питання. Якщо я здав. Вау, я красавчик, я лучший. І зразу кажете собі, що трапиться. Ну, ви кажете там, чашечку кофе собі зроблю. Да. Ну, не, не забудьте отблагодарить. Отблагодарить, да. І, ну, що гріха таїть? Виставитися надо. Родним, близьким, ті, хто за вас переживав. Це план А. План Б. Я пролетів, як фанера над Парижем. Буває. Що робити? Значить, повірте, сонце не перестане світити, повітря хватить всім. Да. Ви будете в грусті печальки, но я вас хочу заспокоїти. Можна складати теоретичний іспит безліч разів. Заспокоїв. Ну, там заплатите, как за чашечку кофе или две чашечки кофе. Ну, ви ж все-таки, как говорится, готовитесь стати водієм автомобіля. А літр бензину коштує п'ятдесят гривень. Поэтому плюс-мінус сто гривень наліво-направо на чашечку кофе – це нормальні гроші. Не зображайте, будь ласка, бідних.
Бідні купляють велосипеди і радіють. Так, зрозуміло. І план це який? <laughs> Це славянське головотяпство. Як воно виглядить? Приїхав в сервісний центр з карточкою. Налічки немає. І в сервісному центрі отримав талончик на десяту годину п'ятнадцять хвилин. Потрібно сплатити послуги в сервісному центрі. І немає де сплатити. Карточку вставити нема куди. Налічку не взяв. Розумієте, да? Таке головотяпство. Потім ви випали з черги. Біжите, проситеся, можна мене на е, інший час. Ну, как би ніхто і не обіцяє це, но ви вже в тривозі. Ви вже спітніли і не знаєте, що робити. Тому, будь ласка, паспорт з собою мати натурально, да, громадянина України. Візьміть для спокою ще ідентифікаційний код. Візьміть налічні гроші, візьміть карточку, візьміть телефон людини мобільний, яка оці всі питання може вирішити бистро. І ще одне таке прохання. Подивіться, хто може вас підтримати в сервісному центрі. По-людськи. Тобто, ви здали, він радіє. Ви не здали, він підтримує вас. Скільки зі мною ходять на е, іспити, і я запитую, з ким би ви пішли? Якщо це жінки кажуть, ні, з чоловіком не хочу. Я говорю, чому? Чому рідна людина? А я знаю, він скаже, я так і знав. Що він знав? Що він знав? Що ви не, не складете? Складете. Да, тому, шановні, вибирайте собі в подорож, в сервісний центр позитивних людей, які дійсно підтримують вас словом. Запросять вас это на чашечку кави. Ви вже красавчик. Тому що ви самостійно виходите складати в сервісний центр. Я вам більше скажу. Люди бояться публічності, вони бояться складати екзамени. Хто був студентом, завжди ідеш. Хоч ти отличник, хоч ти ким би не був, дрожиш.
Потім, фу, здав екзамен, голова пуста, все пусте. Это. Але всі переживають. Розумієте, десять відсотків оцих безбашених, які люблять публічні виступи, але це люди, які були в театральних кружках. Вони просто хочуть уваги. Розумієте, не надо грошей, не надо любви, смотри на меня. Да, і оці десять відсотків вони пруть, юбки попіднімали. Это, розумієте? Це люди шукають драйв. І так, шановні, ще що хочу сказати. Пораду. Значить, сервісний центр, не беріть шпаргалки. Не беріть шпаргалки, оті писані ноги, оті якісь это, двадцять хвилин, ви, это, ви не такой искусный э, фокусник, щоб достать э, с ноздри там правильный ответ. Вы не Гудини. Это, это я мог, как говорится, сидеть в галстуке и тут как э, перебирать из галстука шпоры, потом нагло выставить ее и это. Но это я был студент, молод, бодр. В сервісному центрі не грайтесь. триста шістдесят обзор, вас вирахують і вилетів. Воно вам надо. Так. Да. Значить, тепер пляшку води питної, звичайної. Зайшли в сервісний центр, якщо ви там перший раз, а я рекомендую там бути три рази, но ви, це відео для всіх. Будь ласка, подивіться, де туалет. Да, сходіть туди, щоб ви заспокоїлись. Якщо ви прийшли з ким-то, будь ласка, там, прохання, не беріть дітей. Там є куточки для дітей, але повірте, ви будете в напрузі, будете зриватися на дитину і будете емоційно розшатані. Далі, наступне. Вирівняйте спинку, вирівняйте спинку. Тому що коли ми хвилюємось, ми отак ось зжимаються плечі, да, це називається поза ембріона в утробі матері. Поэтому підійшли до стіночки, раз, попочку, плечики вирівняли, тобто кровообіг. Дальше, водички, водички пийте, не треба ніякі углеводи там вам заряджать мозги, дома зарядили.
Так, перед цим вісім годин непереривного сну і бажано закидуйте ці правила. Закидуйте ці правила за двадцять чотири години. <clears throat> Дайте відпочити мозгам. Тобто ви там інтенсивно поучили це. Якщо ні, <clears throat> то, шановні, ну, у нас курсанти використовують метод приставного шага, емоційні качелі. Я на них кричу. Ось педагогічний крик, да, тобто це, я хочу всім сказати, послухайте. Не потрібно шукати яку, якої, знаєте, дружби там в сервісному центрі. Вони роблять свою роботу, ми прийшли, щоб зробити їх. Просто прийшли і зробили. Хладнокровно. Як хірург працює, як м'ясник працює, як курсант, випускник автошколи нової, він приходить з групою підтримки. Зрозуміло, що я в цій групі, я бачу їх і будемо, пан Сергій дозволив себе знімати. Не всі дозволяють е, себе знімати. Пан Сергій дозволив. Да. Чому? <laughs> Він не йде туди прикалуватися. Да, говорить, а я йду прикалуватися. Я говорю, красавчик, ти молодець это. Тому що ти набираєш оцей досвід. Розумієте, і якщо змахлювати з сервісним центром, а де ж буде твоя емоція? Де ж буде оце справляння зі страхом? І ось, будь ласка, сервісний центр, прекрасна емоційна площадка. Чужі стіни, <clears throat> привітливі люди з восковими посмішками. А ти знаєш своє діло. У тебя есть план А, план Б, план С. Все, ты красавчик. Тут надо и не перегореть, и не догореть. Значит, выспаться, помыться, побриться. І, і ти, і повірте, все буде добре. І так, шановні друзі, завтра будемо робити відео з сервісного центру. Слідкуйте за нами. Усі, хто заканчують різні автошколи, але у вас є тривога, сумніви, до нас, до нас можете телефонувати на зв'язок, ми підтримуємо емоційно, емоційно, навіть по телефону.